На борту зорельота. Астрономи Рамерії, спостерігаючи в надпотужні телескопи різні планети, зацікавилися Землею або Беліорою, як вони назвали Землю по-своєму. Вони стверджували, що Беліора не відрізняється своєю природою від Рамерії. Посланці планети Рамерія повинні були перевірити, чи є життя на Землі. Але політ Діавони не планувався як наукова експедиція. Менвіти летіли на Землю з войовничою метою – підкорити нову планету. Вже увімкнули гальмівні двигуни. Ільсор здогадався про це по легкому дрижанню корабля. Лікар Лонгор приступив до загального пробудження екіпажу. І враз відсіки зорельота, які здавалися до цього порожніми, зробилися тісними і багатолюдними. Потягуючись і позіхаючи, з них виходили астрономи, геологи, інженери, пілоти, розбуджені після сімнадцятирічного сну. Тільки робітники Арзаки залишилися на своїх місцях, їм поки що не дозволили залишати відсіки. Корабель нагадував тепер розтривожений мурашник. Люди сновигали туди-сюди у всіх напрямках. Тільки-но розбуджені дещо призвичаїлися, Бану зібрав менвітів у демонстраційній залі космічного корабля. «Імениті брати», – урочисто звернувся він до них, – «нам довірено велику справу – завоювання квітучої планети Беліори. Вона має бути квітучою за передбаченням наших астрономів. На Рамерії були такі іграшки – божки з головами, які хитаються. Арзаки вирізали їх з каменю для дітей менвітів. Отож, наче слухняні божки, астрономи всі разом захитали головами, погоджуючись з Баану. «Наша справа дуже проста», – вів далі генерал. «Ми сядемо в будь-якому місті Беліори і побудуємо місто». Штурман Каурук зручно сидів у кріслі, похитуючи головою, але не як слухняний божок, а з сумнівом. Він уважно слухав командира. «А якщо Беліора заселена?» – запитав Каурук. «За попередніми даними там нікого нема», – заперечив Бану. «А якщо є?» – наполягав штурман. «Ось астрономи твердять, Беліора квітуча. Тоді можуть на ній бути і істоти, подібні до людей». Тим гірше для них, жорстко і з самовпевненістю, характерною для завойовників, сказав генерал. Ми знищимо більшу частину жителів, а решту перетворимо на рабів, як це вже зробили з арзаками. Нехай служать нам віддано, як арзаки, додав він роздратовано.
Каурук схилив голову на знак згоди. Він не хотів гнівити командира. Мова не про це, заспокоївшись, повідомив Баану. Беліора перед нами. Наш корабель повинен облетіти якомога більше разів. Беліору слід добре роздивитися через телекамери і сфотографувати. Фізики візьмуть проби повітря на різних висотах, визначать величину атмосферного тиску, математики обчислять силу тяжіння. Отже, до роботи. Передусім, техніки і з ними Ільсор наділи скафандри і, вийшовши через шлюз, оглянули обшивку зорельота. Колись дзеркальна поверхня вкрилася заглибинами і вибоїнами, слідами зіткнень корабля з потоками космічного пилу і уламками метеоритів. Ніби невідомий карбувальник сантиметр за сантиметром сімнадцять довгих років обробляв її, покривши загадковими візерунками. Заглибини саме і знадобилися. Їх використали, коли за допомогою розпилювачів почали покривати обшивку вогнетривким матеріалом. Без цього зореліт згорів би при вході в земну атмосферу. Покриття було завчасно передбачено Ельсором і не тільки захищало зореліт від вогню, а й робило його невловимим для радіохвиль на той випадок, коли на землі були б локатори, які посилали б ці хвилі.